Доброго ранку, сьогодні десяте серпня, восьма година. Дивіться, що коїться у неділю на морі. Це просто жах. Потрібно маневрувати між цими відпочивальниками. І все одно ти вже не знайдеш собі чудового містечка біля моря. Ви дивіться, скільки їх тут вже з самого срання. Боже, що воно? Що воно тут коїться? Все, місць вже нема. Всі вже помазюкались сонцезахисним кремом і відпочивають людей. Жах. Йдемо шукати чисту прозору воду разом з вами. Дивіться продовження. To be continued. Цілую, люблю, підписуємось.